Розділ шістнадцятий. Карнавал у лісі. Карнавал, кар, сказав того ж таки вечора Абраксас, коли вони сиділи в теплій хатинці й чекали, поки в печі спечуться яблука. Карнавал, кар, чудова річ. Шкода, що в нашому лісі карнавалів немає. Кар. Карнавал у лісі? Проговорила маленька баба Яга, відірвавши очі від шкарпетки, яку плела в цю мить. Чому в нашому лісі немає карнавалів? Не знаю, зітхнув Абраксас. Але в нас їх немає, і нічого не вдієш. Кар. Маленька баба Яга усміхнулась, бо слова ворона навели її на веселу думку. Але вона нічого не сказала, мовчки встала, підійшла до печі й дістала печені яблука. Коли вони повечеряли, баба Яга сказала: До речі, любий Абраксасе, зроби мені ласку. Політай завтра вранці лісом і запроси усіх тварин по обіді прийти до моєї хатинки. Це я можу, кар, погодився Абраксас. Але вони схочуть дізнатися, нащо ти їх кличеш? Що я маю відповісти? Кар, кар. Скажи, наче між іншим сказала маленька баба Яга, що я запрошую їх на карнавал. Як ти сказала? Кар. Абраксас удав, ніби не розчув. На карнавал? Кар. Еге ж, повторила маленька баба Яга. Я запрошую всіх мешканців лісу на карнавал. У ворона Абраксаса вже була готова тисяча запитань до маленької баби Яги. Що вона задумала? І чи будуть на карнавалі китайці й індіанці? Зачекай, сказала маленька баба Яга. Якщо я тобі все зараз розповім, то завтра тобі буде нецікаво. І ворон погодився. Наступного ранку Абраксас кружляв лісом, запрошуючи тварин прийти по обіді до хатинки маленької баби Яги. Він просив переказати новину решті мешканців лісу. Чим більше прийде гостей, запевняв він, тим краще.
У другій половині дня до хатинки баби Яги звідусіль прийшли гості – білки, козулі, зайці, два олені, десяток кроликів і зграя лісових мишей. Маленька баба Яга всіх привітала і сказала: «Тепер влаштуємо карнавал». «Але як? Пі-пі-пі!» – пропищали миші. «Сьогодні кожен із вас буде кимось іншим», – пояснила маленька баба Яга. «Звичайно, самі ви не зможете перебратися на ковбоїв та індіанців, але я можу дещо начаклувати». Вона вже давно придумала, кого й на кого обернути. Зайцям вона начаклувала оленячі роги, а оленям заячі вуха. Лісових мишей вона зробила завбільшки з кроликів, а кроликів завбільшки з мишей. Шкури козуль стали червоними, синіми й зеленими, а в білочок з'явилися воронячі крила. «А я кар», – каркнув Абраксас. «Ти часом про мене не забула, кар-кар?» «Звісно, ні», – сказала маленька баба Яга. «У тебе буде білячий хвіст». Собі вона начаклувала совині очі й конячі зуби. Тепер вона була майже така сама страшна, як тітка Трамбамбах Румпумпель. І от коли вже всі були перетворені, й карнавал можна було розпочинати, зненацька всі почули хитрий голосок. «Чи можна й мені повеселитися разом із вами?» Усі здивовано заозиралися, а з-за печі показалася лисиця. «Мене не запросили, – сказала вона, – але я б хотіла приєднатися, якщо ніхто не проти». У зайців зі страху затрусились оленячі роги, білки вмить опинилися на даху хатинки, а миші заховалися позаду маленької баби Яги. «Геть!» – обурено вигукнули кролики. «Цього ще нам бракувало. Ми й так не маємо спокою через цю негідницю, а тепер, коли ми малі, як миші, це ще небезпечніше». Лисиця вдала, що ображена. «Хіба я не досить гарна для свята?» І, вертячи хвостом, вона попросила маленьку бабу Ягу. «Дозволь мені повеселитися із вами».
Якщо пообіцяєш, що нікому не нашкодиш. Я обіцяю, нещиро проговорила хитрунка. Чесне лисяче слово. Якщо ж я його порушу, то їстиму до віку лише картоплю і ріпу. Для тебе це було б важко, засміялась маленька баба Яга. Краще такого не допускати. І, не дуже вірячи словам лисиці, баба Яга начаклувала їй качиний дзьоб. Тваринки заспокоїлись, бо тепер лисиця нікого не могла з'їсти, хоч би й хотіла. Карнавал у лісі тривав до пізнього вечора. Білочки гралися в піжмурки, ворон Абраксас дражнив козуль своїм пухнастим хвостом. Кролики сміливо танцювали під самим качиним дзьобом у лисиці, а миші, попідводившись на задні лапки, перед оленями поважно казали: «Не такі вже ви високі, пі-пі-пі!» Але олені зовсім не ображались на мишей. Вони підіймали то ліве, то праве заяче вухо й думали: карнавал – це карнавал. Коли на небі показався місяць, маленька баба Яга сказала: «Час нам прощатися, але спершу на вас чекає святкова вечеря». І вона начаклувала козулям і оленям цілу копицю сіна, білочкам повний кошик горіхів, мишам мішок вівса, а кроликам і зайцям капусту. Але перед тим вона повернула всім тваринам їхній звичний вигляд. Усім, окрім лисиці. «Я перепрошую», – дзявкнула лисиця. «Чи не могла б ти повернути мені ніс? Я теж хочу пригоститися». «Зачекай трохи», – сказала їй маленька баба Яга. «Поки всі повечеряють, сама знаєш чому». Лисиці довелось чекати, поки остання мишка не зникла у своїй норі. Тільки тоді маленька баба Яга звільнила руду від качиного дзьоба і повернула їй хижу лисячу мордочку. Тієї самої миті на снігу перед лисицею з'явилася ковбаса, на яку та вмить накинулася. «Смачно?» – запитала маленька баба Яга. Але лисиця так припала до ковбаси, що не промовила ані слова. І це була найкраща відповідь.